Перший клас, другий, третій, і ось уже в п'ятий клас ми йдемо, і дитина за партою не сиділа. І тут онлайн обучення із-за того, що нема бомбосховища.
11-річний син Вікторії навчається в гімназії у спальному районі Дніпра. Жінка розповідає, через відсутність укриття в школі дитина весь час на онлайні. Каже, керівництво закладу пропонувало навчатися на базі школи зі сховищем в сусідньому районі. Їхати туди 6 кілометрів. Вікторія ділиться, боїться відпускати сина.
Це ж дорога. Ти ж їдеш не в бомбосховище, ти їдеш в автобусі. Це теж дуже страшно. Доїде дитина чи не доїде.
Автобуси забирають, автобуси відвозять, але це далеко. У мене немає транспорту, тому я в будь-який момент за нею не можу поїхати.
Валентина, мати 11-річної школярки, каже, наприкінці 24-го батьки збирали підписи на звернення до міськради, аби в навчальному закладі облаштували найпростіше укриття.
План вже є, гроші начебто виділили, але хто куди виділив, я не знаю. Обіцяли, що до вересня буде сховище. Досі ніде нічого нема.
І ніяк це не пояснює?
Ніяк не пояснюють. Чекайте, чекайте, чекайте. А час іде.
Валентина каже, у гімназії є підвал, тож не розуміє, чому тут досі не облаштували сховище, як в інших міських закладах освіти.
Підвал, мабуть, занедбаний. Треба приводити його в порядок.
Запис інтерв'ю з батьками учнів перервала жінка, яка представилась директоркою гімназії.
Чому немає укриття? Тому що немає підвалів. Зверніться до департаменту. Департамент надасть всі документи, надасть акт ДСНС, надасть вам, які роботи на сьогоднішній час проводяться.
Суспільне неодноразово зверталося до департаменту гуманітарної політики Дніпра щодо відсутності укриття в гімназії. Однак за 2 тижні там ситуацію так і не прокоментували. Ми направили інформаційний запит до міськради. Відповідь оприлюднимо. Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.